Привіт! Буває ж таке, дивишся на таблиці з даними, а вони ніби розірвані. Інформація наче є, але вона в різних місцях. Як з цього всього скласти цілісну історію? От сьогодні ми й станемо такими собі дата-детективами, і нашим головним інструментом буде SQL JOIN. Розберемося, як поєднувати дані, наче справжні профі.
Ну що ж, почнімо. Уявіть собі таку ситуацію. Дані, наче докази в якійсь заплутаній справі, розкидані по різних кімнатах, тобто таблицях. І це, до речі, робиться не просто так, а для порядку. Такий процес називається нормалізацією. Але коли потрібна повна картина, от тоді і виникає головне питання – а як же зібрати всі ці шматочки пазла докупи?
Такс, наше розслідування починається, і в нас є два ключові докази. Перший – таблиця зі студентами та їхніми ID факультетів. Другий доказ – це, власне, таблиця, яка розшифровує ці ID, перетворюючи їх на людські назви факультетів. На перший погляд, завдання просте, але, як то кажуть, диявол криється в деталях. Отже, наша місія – створити єдиний звіт. Такий, щоб навпроти прізвища кожного студента була повна, зрозуміла назва його факультету. І от головна загадка – яким інструментом скористатися, щоб надійно склеїти ці два світи даних?
Ну, яка перша думка може виникнути? А давайте просто змішаємо все з усім. Такий собі метод грубої сили. У світі баз даних для цього навіть є назва «декартовий добуток». Що ж, давайте глянемо, до якого, м'яко кажучи, безладу це може призвести.
І отут починається справжня математика хаосу. Дивіться, є таблиця з двома студентами. Є таблиця з трьома факультетами. І якщо їх поєднати отак, напролом, без жодних правил, що ми отримаємо? 2 помножити на 3 – 6. 6 можливих комбінацій. Тобто кожен студент раптом пов'язаний з кожним існуючим факультетом.
А результат? Ну, це просто інформаційний шум, повний безлад. Петренко, виявляється, в нас геній, навчається одночасно і на комп'ютерних науках, і на економічному, і на юридичному. Це ж абсурд. Такий доказ не те, що не допомагає, він тільки все заплутує. Ні, тут однозначно потрібен інструмент тонший, більш хірургічний.
І такий інструмент є. Це Inner JOIN. Можна сказати, це наш детективний скальпель. Головний інструмент, який ювелірно відсікає все зайве і знаходить тільки правильні логічні збіги. Тільки ті зв'язки, які справді мають сенс.
Як це працює? Дивіться, синтаксис – це, по суті, наш план дій. Ми ніби даємо інструкцію. Крок перший – from students. Беремо за основу таблицю студентів. Крок другий – inner join faculties. Кажемо, що до неї треба приєднати таблицю факультетів. І крок третій, найважливіший – on. Це і є те саме правило, той самий ключ, який каже: з'єднуй записи тільки там, де ID факультету збігається.
І вуаля! Просто подивіться на цей результат. Все чітко, точно, логічно. Кожен студент зі своїм факультетом. Inner JOIN спрацював бездоганно. Здавалося б, справу можна закривати. Але досвідчений детектив знає, іноді найцікавіше – це те, чого ми якраз не бачимо. Тож ні, розслідування триває. Справа в тому, що Inner JOIN – перфекціоніст. Він показує тільки ідеальні пари, де є збіг з обох боків. А що сталося зі студентом Ковальчуком, у якого немає факультету? А з юридичним факультетом, на якому поки що немає студентів? Вони просто зникли, випарувалися з результатів. А це ж теж важлива інформація, чи не так? Іноді відсутність даних – це теж дані. І от щоб знайти цих привидів у наших даних, нам знадобиться інший набір інструментів. Це outer join. Можна сказати, це фахівці з пошуку не тільки того, що є, але й того, чого якраз бракує. Вони знаходять не лише збіги, а й самотні записи.
Почнемо з left join. І його назва говорить сама за себе. Він бере за основу ліву таблицю, ту, що згадується першою в запиті. У нашому випадку це студенти. І каже: я покажу абсолютно всіх студентів, без винятку, а вже потім спробую знайти їм відповідний факультет.
І ось він, наш зниклий студент Ковальчук. Він повернувся у звіт. Подивіться, навпроти його прізвища в колонці з назвою факультету стоїть нуль. І це не помилка, це найважливіший доказ. Це сигнал, який чітко каже, для цього студента збігу не знайдено. Все, справу про зниклого студента можна вважати розкритою.
Ну а right join – тут все логічно. Це просто дзеркальне відображення. Він ставить у пріоритет праву таблицю, тобто факультети. Якби ми використали його, то побачили б усі факультети, включно з нашим факультетом-привидом юридичним. І вже навпроти нього в колонці студента стояв би той самий null.
І от чому це так важливо на практиці? За допомогою left join можна, наприклад, знайти всіх клієнтів, які ще нічого не замовили. А за допомогою right join – усі товари на складі, які ще жодного разу не продалися. Це ж надзвичайно корисна інформація для бізнесу. Гаразд, з горизонтальним поєднанням розібрались. Ми ніби розширювали таблиці, додаючи нові колонки. Але бувають інші справи. Що як потрібно взяти два окремих списки і просто поставити один на одного? Зробити один довгий список з двох коротших. Для таких випадків у нас є Union та Union All. Різниця між ними дуже проста і важлива. Union – це розумний дворецький. Він об'єднає списки, але перед тим перевірить і викине всі дублікати. На виході ідеально чистий список унікальних записів. А Union All – він просто бере і склеює ці два списки. Йому байдуже до дублікатів. Через це він, звісно, набагато-набагато швидший.
Що ж, розслідування майже завершено. Настав час підбити підсумки і ще раз поглянути на наш детективний арсенал, на всі інструменти, які ми сьогодні опанували.
Ось він, наш набір інструментів. Inner JOIN для ідеальних збігів, Left та Right JOIN для пошуку самотніх записів, кожен зі свого боку. І Union з Union All для вертикального об'єднання списків. Кожен інструмент для своєї задачі. І вміння обрати правильний і є ключем до розгадки будь-якої історії, що прихована в даних. Отже, тепер інструменти є. Є розуміння, як поєднувати дані, знаходити збіги і, що не менш важливо, виявляти відсутні ланки. Але варто пам'ятати, що SQL – це лише мова, засіб. Справжня магія починається тоді, коли до даних ставляться правильні питання. Яку історію можуть розповісти дані? Тепер є все, щоб це з'ясувати.